Добрий день, шановні колеги, друзі та однодумці. Мене звати Ярослав Дзюблик, я пульмонолог і маю честь представляти Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені академіка Феофіла Гавриловича Яновського Національної академії медичних наук України. Вітаю всіх вас з новим 2023 роком. Міцного здоров'я, професійної наснаги та емоційної стійкості. Я абсолютно впевнений, що цей рік принесе нам всім перемогу нашої держави в війні та дасть поштовх для подальшого швидкого розвитку в усіх сферах, в тому числі і в медицині. Самовдосконалення та підвищення рівня професійних знань – це задача для кожного лікаря. І саме тому 31 січня 2023 року о 18 годині запрошую вас на портал Medvoice, де ми будемо говорити про раціональну антибіотикотерапію захворювань органів дихання. Зокрема, я планую зробити цікавий екскурс за темою негоспітальна пневмонія, розглянемо етіологію в контексті легеневого мікробіому, патогенез, клінічні групи, діагностичні шкали, лікування та профілактику даної патології. Отже, друзі, реєструйтеся на порталі, чекатимемо до зустрічі 31 січня.